Підбивали підсумки опалювального сезону дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років, розглядали питання функціонування притулку для безпритульних тварин та планували, як відзначатимуть День перемоги в нашому місті на черговій апаратній нараді при міському голові у вівторок, чотирнадцятого квітня. Про те, як спрацювало комунальне підприємство теплозабезпечення в цьогорічному опалювальному сезоні, доповідав начальник управління житлово-комунального господарства міськвиконкому Валерій Мартинюк. Він, зокрема, зазначив, що підприємство стабільно надавало послуги населенню в межах нових норм, а саме температура в оселях повинна була бути не нижчою за вісімнадцять градусів Цельсія. Хоча було багато нарікань на такий температурний режим, адже коростенці звикли до більш комфортних двадцяти двох - двадцяти чотирьох градусів. Проте в умовах жорстких державних лімітів доводилось економити кожен кубометр блакитного палива. Та навіть в такому режимі газу витрачено на тринадцять відсотків більше встановленого ліміту. Наголосив Валерій Мартинюк на тому, що в окремих випадках температурний режим дійсно не витримувався, зокрема через певні технічні проблеми. Таким споживачам проводилось перерахування плати за опалення. Та часто була доведена і вина самих споживачів. Засмічені радіатори водяного опалення просто не пропускали воду, а отже не могли нагрітися. Тому, наголосив, на майбутній сезон вони та й решта повинні врахувати цей аспект і влітку провести промивку радіаторів. Поділився Валерій Мартинюк інформацією про те, що на сьогоднішній день підприємством проводиться перерахунки населенню за спожите тепло. Споживачам будуть повернуті гроші приблизно у розрахунку вісім гривень за квадратний метр площі, проте в кілька етапів, а не одноразово. Про важливість існування в Коростені притулку для тварин говорила керівник притулку Інеса Власюк. Вона зазначила, що зусиллями працівників притулку з вулиць міста забрано близько ста тварин. Усі вони привиті від сказу, ними опікуються і саме з притулку часто беруть тварин для себе містяни. Так за минулий рік вдалося влаштувати в приватні руки близько шістдесяти тварин. Інеса Власюк наголосила, що притулок виконує значну соціальну функцію. Діти і дорослі вчаться дбати про чотирилапих. Подякувала керівник притулку і тим, хто допомагає опікуватись тваринами постійно, і великим підприємствам, і окремим родинам, і школярам. З графіком відзначення сімдесятиріччя з Дня Перемоги ознайомив присутніх заступник міського голови Олександр Дзига і наголосив, що проведення урочистостей – наш моральний обов'язок перед нашими батьками і дідами, які поклали на це своє життя і здоров'я. Міський голова на закінчення наради проаналізував ситуацію з проведенням толоки з прибирання міста, що проводилась перед Великоднем. Він зазначив, що більшість відповідально поставилась до роботи, проте є території, до яких не торкнулась рука людини. І з цією ситуацією не можна миритися. Якщо необхідно, будуть задіяні і адміністративні важелі аж до штрафів за неприбрану територію поблизу підприємств, установ і торговельних закладів.